Ось уявіть собі українські народні казки, і там є Ох, Кожум'яка і Памфір. Те, що сталося з цим іменем, та, воно якби перетворилося в якийсь такий казковий термін.
Пане Дмитре, я вас вітаю на першому каналі Суспільного мовлення і вітаю з тим, що фільм «Памфір» вийшов у широкий прокат.
Дякую, дякую. Доброго дня.
На цей момент, от коли ми з вами вже е, розмовляємо, вже третій вікенд прокату «Памфіра», е, на момент виходу на широкий екран «Памфір» об'їздив чимало фестивалів. Для вас, як для режисера, більш трепетно що? Прем'єра фільма е, десь на фестивалі, у Каннах, наприклад, чи показ для великої кількості глядачів у Києві, наприклад?
Ну, для мене важливо саме дома. Звісно, для режисера неймовірно важливо, де вперше буде показана картина, ну, тобто світова прем'єра, тому що від цього буде залежати, власне, його доля. А якщо дивитися з якоїсь такої перспективи більш емоційної, то, звісно, тут.
Активністю глядачів задоволені?
Здивований. Здивований, тому що зараз, виявляється, глядач змінює всі стереотипи, які були нав'язані, власне, прокатниками і кінотеатрами, де було ставлення до глядача, що глядач іде на якесь дуже легке, на, на жанрове кіно, на те кіно, яке розважає. І виявляється, що наш глядач готовий до якихось глибоких висловлювань, до критики, до дискусій. Тобто у Памфіра є як, скажімо, симпатики, так і критики. І ця дискусія в мистецькому плані, вона продовжується всюди. Я не встигаю навіть, мені здається, і якоїсь там сотої частини читати того, що в Фейсбуці, в Інстаграмі і так далі.
Треба, аби ти мене виручив.
Олена знає?
Ніхто не має знати. То лиш на один раз.
Что он догидует контрабанду. Що для одних гріх, для простих людей підробіток.
Не ставай проти морди. Не ліз, він тут Бог.
Все-таки це не перший український фільм, який можна подивитися от в кінотеатрі навіть від початку повномасштабного вторгнення. Між тим, у «Памфірі», як виявилося, є щось таке, що змусило піти подивитися цей фільм значно більшу кількість людей, ніж та, яка ходила би на фестивальні фільми, наприклад, до цього. Що це, як ви думаєте?
Уже я можу сказати, що в вашому питанні є відповідь.
Потрібно подивитися. Тобто це картина, на яку потрібно подивитися. Адже з сюжетної точки зору вона має дуже просту фабулу, яку можна перерозповісти в три, максимум в чотири речення, і, і це буде тотальний спойлер. Власне, сюжет є вторинним, а первинним є те, що називається взаємодія з твором. Тобто, коли глядач заходить в кінотеатр, перед ним, ну, не просто американські гірки, в яких там зараз сюжетно вас там з холодного в тепле, а потім з теплого в, в холодне. Ні, виявляється, крім цього, це там теж є, але крім цього, там є ще щось, що потребує уваги, що потребує, можливо, навіть другого прочитання. Це теж один з багатьох коментарів, які я читаю, що глядачі дивляться вдруге, хтось втретє, хтось пише, я це взагалі там ще раз подивлюсь через там місяць, через два. Ось, тобто це та взаємодія, на яку а, мені як режисеру хотілося надіятись, що, власне, глядач а, починає зчитувати там щось більше, аніж сюжет.
Я, коли готувалася до нашого з вами інтерв'ю, знайшла ось такий ваш коментар ще за вісімнадцятий рік. Ви тоді сказали таке: дивлюсь на режисуру тільки як на спосіб реалізації того, про що я хочу висловитися. Про що ви хотіли висловитися в «Памфірі»?
Я, напевно, можу сказати, що це висловлювання з, ну, якби в великій мірі про пережитий досвід, напевно, з кінця там, напевно, одинадцятого-дванадцятого року, тоді, коли ми дуже хотіли бути частиною Європейського Союзу, великої демократичної спільноти. Результатом цього бажання стала Революція Гідності, підняті питання, а що ж нас, власне, розділяє з ось цією спільнотою, з цим союзом, до якого ми так прагнули. І ось це, це от іронічне питання, яке звучить в фільмі, а чи відчуваєш ти різницю, потрапивши на територію Європейського Союзу, в чому різниця? Ось, власне, це було те, що мене цікавило в період з дванадцятого там, по, напевно, по вісімнадцятий рік. І я маю на увазі, що цікавило там в житті, коли ти спостерігаєш за тим, як міняється наш соціум, як міняється, власне, наше суспільство. Ось. І я розумів, що ці якби соціальні, соціополітичні зміни, вони тим чи іншим чином відбиваються. І, власне, неспроста вибрана периферія, тому що на периферію, власне, це цунамі, і ці зміни, вони доходять, скажімо так, за таким залишковим принципом, і якщо там все вичистити від такого роду морд і поняття корупції і так далі, то ми можемо сказати, що, власне, саме суспільство пройшло певне оздоровлення.
Щодо відгуків на фільм і щодо фіналу в тому числі, вони дійсно дуже полярні. Я стикалася із абсолютно тотальним захопленням і е, коментарями про те, що, можливо, ви, наприклад, романтизуєте якийсь кримінал там, так? Або були такі відгуки посередині. Я вам навіть один зацитую, це відгук із Твіттера, просто дівчина сходила на фільм і написала: «Красивий фільм, музика гарна, актори молодці, режисер старанний, але жити після такого кіно не хочеться». Ви особисто чули від глядачів, скажімо так, претензії щодо того, що фільм, можливо, вийшов занадто похмурим?
Ви знаєте, я ну, багато чув різного, тому це якби такий плюралізм, який, в принципі, нормально, коли існує в демократичному суспільстві.
Ну, ви, так виглядає, цей фільм похмурим не вважаєте.
Ні, ні.
Мені здається, що одна з родзинок фільму – це насправді назва його «Памфір», прізвисько головного героя. Це щось, що дуже чіпляє тебе, змушує насправді перевірити, чи правильно ти запам'ятав, як це звучить, як це слово з'явилося у вас.
Це слово з'явилося тоді, коли я якраз ем, знімав документальну стрічку «Красна Маланка». І е, ми брали дуже багато інтерв'ю е, в різних старших людей. Е, і там були дуже дивні і цікаві імена, наприклад, Самуїл. А, якби рідко зараз зустрінеш таке ім'я. Потім нам казали, ну вам ще треба було би старого Памфіра спитати. Ось це якби прикордоння, воно якби майоріло такими, скажімо, невеличкими маленькими знахідками. І я собі просто запам'ятав це ім'я.
Тобто це реально ім'я.
Це реальне ім'я. І воно мені видалося таке магнетичне, з, отак, я би так сказав, з категорії, ось уявіть собі українські народні казки, і там є ох, Кожум'яка і Памфір. Тобто щось, що, ну, здавалось би, є, ну, таким, на перший погляд, незна-, ну, не, незначимим, а з нього виростає певна міфологема. Тобто те, що сталося з цим іменем, та, воно якби перетворилося в, в якийсь такий е, казковий е, термін.
Я хочу насамкінець також поговорити трохи про кіно загалом. Так вийшло, що цієї весни ми маємо кілька відразу прем'єр. Вийшов у прокат «Памфір», вийшов у прокат фільм «Бачення метелика», Ось незабаром чекаємо на прем'єру фільму «Люксембург, Люксембург». І ваш колега, кінорежисер Наріман Алієв, він із цього приводу зовсім нещодавно закликав ходити на українське кіно, тому що, каже, поки є на що. Зараз, тут я процитую, український кінематограф живе за інерцією проектами, які були відзняті до дві тисячі двадцять другого року. Чи це дійсно так?
Ну, дивіться, тут треба сказати, що означає це слово «інерція» і звідки воно якби йде. Це йде від, власне, того, як Державне агентство з питань кіно підтримувало українських авторів. Тобто це були системні пітчинги, на яких, власне, на конкурсній основі давали фінансування. І, не дивлячись на різні там ситуації, які складалися з кожним пітчингом, ми могли сказати, що кожен рік вироблялося або запускалися, або, скажімо, завершувалися картини, які підтримувала Державна агенція. То зараз, власне, ця інерція, вона йде на спад, тому що фінансування з очевидних причин війни зупинене і нових фільмів зараз не запускається. У нас всередині в індустрії з'явилася така критична маса професіоналів, як авторів, сценаристів, режисерів, операторів. І от ця ситуація з тим, що ми будемо змушені шукати якийсь вихід, і цей вихід буде або співпраця з іноземними інвесторами, або з іноземними фондами. Ну і, звісно, робота з малобюджетними фільмами, де, власне, можна розповісти теж історію і дивитися там в бік різних хвиль, там, або Догми дев'яносто п'ять, або румунської нової хвилі, де за доволі такі низькі або деколи навіть середні бюджети можна було створити повнометражний фільм. Ну і це я зараз говорю про покоління тих, хто зараз навчається, про покоління тих, хто зараз закінчує кіновуз. Ось, тому що для тих, хто вже встиг зняти свою першу або другу картину, для них трохи буде легше, іноземні фонди будуть, скажімо, більше вірити і з більшою, скажімо, якоюсь ініціативою давати фінансування.
В Україні, крім того, що триває війна і існує воєнний стан, який впливає також на видатки з державного бюджету, є також певні процеси всередині кіноспільноти. Навіть минулого року звучали від ваших колег-кінематографістів заклики звільнити голову Держагенції з питань кіно. Чи це питання могло би якось вплинути на процес того, як може витягнути українське кіно, от вижити в цих складних умовах?
Ну, ви знаєте, Наприклад, якщо дивитися з точки зору того, як ставляться до, до картини, та? Наприклад, от є кіно, яке має критику. Ти вже нічого не виправиш, тому що воно вже готове, правильно? А якщо говорити про якогось роду діяльність і розглядати роботу Держкіно як щось, що постійно має функціонувати, не дивлячись на якби різні стани, то до цієї критики, до критики індустрії, власне, варто прислухатися, тому що робота Держкіно – це постійний процес, який потребує вдосконалення. І тому, на мою думку, і Держкіно, і, власне, керівництво країни має прислухатися до тих сфер, в яких є уже система. А можна сказати, що від дві тисячі, якщо не помиляюсь, одинадцятого року, коли Державне агентство з питань кіно розпочало свою роботу, були завжди панельні дискусії, були завжди круглі столи, були завжди обговорення, робота над помилками, і тому а, варто і Держкіно а, входити в а, такого роду комунікацію і, власне, керівництво держави, держави для того, щоб розуміти, які проблеми є в індустрії, чи здатні в Держкіно і, власне, в нашому секторі а, ми разом подолати.
А зараз таких дискусій нема.
На превеликий жаль, поки що немає. Я сподіваюся, що поки що це головне і ключове слово.
Взагалі, останнє запитання. В умовах війни, в умовах активних бойових дій, чи є потреба знімати кіно?
А, дивіться, це, це важливе питання. Якщо подивитися на досвід, наприклад, тої ж самої Боснії, ось в мене була зустріч з Ясмілою Збаніч під час Європейської кіноакадемії, це режисерка фільму «Куди йде Аїда», і вона сказала таку дивну річ, що коли у них була окупація Сараєво, мало хто знімав. Зазвичай приходили знімати туди журналісти сі ен ен, бі бі сі і так далі. І вони зараз для того, щоб зробити кіно про різні сфери виживання під час війни, про наслідки під час воєнних дій, вони змушені купувати матеріал в цих же самих телеканалів, які, можна сказати, робили це під своїм кутом. Ось, і тому це надважливо. Мені здається, це теж одна з тих сфер, яка має бути і чомусь, наприклад, не викликає питання, а чи випускати книги, а чи писати музику, а чи ставити вистави. В рівній мірі так само і з кіно.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову і щиро сподіваюся на те, що можливості в українського кіно надалі розвиватися будуть.
Дякую.